В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! сорок дев'ятий псалом і центральною думкою жертвоприношення. Каже Господь, це добре, що ти приносиш, але ти повинен зрозуміти, що сама жертва нічого не дає. Самої жертви, каже Господь, я не прийму, бо і так все те, що ти приносиш, воно і так моє. Каже, всі звірі, всі небесні птахи, всі, вся краса полів, хліби, солодке, все і так моє. Ти мене нічим не здивуєш. І Господь каже три речі в цьому псалмі, три умови, через які Господь прийме жертву. Три речі, які мають супроводжувати жертвоприношення. Каже Господь, принеси Богові жертву подяки, жертву обітниці, пообіцяти щось, і жертву прослави. Тобто жертва плюс. Ну так, ну і молитва плюс, бо і молитва сама нічого не дасть, і жертва нічого не дасть. Жертва плюс. Подяка, обітниця і прослава. І найбільшою з тих трьох речей є славословлення. Прослава або славословлення. Що я маю робити, щоби прославити Бога? Що є найкращим виявом славословлення? Або як сьогодні ми можемо чути таке дуже поширене словосполучення молитва прослави. Що я маю робити, щоб от молитися тою молитвою прослави або славословити Бога? Служба Божа – це є найкращий спосіб жертви славословлення. Це каже отець Мелетій Соловій, один з найкращих знавців служби Божої. Каже, служба Божа – це найкращий спосіб жертви славословлення. І перше завдання служби Божої, каже отець Мелетій, це є віддати Богові чолобитню і поклін. Найкращий вияв славословлення – поклін і чолобитня. Можна взагалі нічого не говорити. Розумієте? Можна взагалі нічого не говорити. Покажи мені свої коліна, І покажи мені своє чоло. І я скажу, як ти славословиш Бога. Щоб славословити, треба поклонятись. Ми чуємо і в тексті літургії, коли священник каже: «Владико, споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови перед тобою». Хто не кланяється, за того священник не просить. Хто преклонили свої голови. Тепер, коли було освячення води, був такий текст. Преклони, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, і благослови всіх нас, що преклоненням своєї шиї знаменують повинування Тобі. Є люди, які за цілу службу Божу ні разу не преклонять ні голову, ні колін. Ну що то за така служба Божа, скажіть мені? Якраз преклоненням своєї шиї і колін ми знаменуємо повинування Тобі. Це є найкращий вияв славословлення, чолобитня і поклін. Щоб славословити, треба постійно Бога уявляти біля себе. Каже, ви, що зібралися до храму Господнього на молитву та славослів'я Боже, почуйте, Господь є близько. Тут сам Господь стоїть перед вами і дивиться, як ви перед Ним стоїте, як ви співаєте та славите Його, як голову схиляєте. Господь тут стоїть перед вами і дивиться на вас, і чує, як ви молитеся і оспівуєте Його. Бережіться, нехай не буде молитва і славослов'я ваше вам в гріх. Ви, що за трапезою сидите і їсте дари Божі, почуйте, Господь близько. Сам Господь дивиться, як ви їсте. Чи їсте з молитвою і подякою, чи пам'ятаєте про благодійника. Інший святитель каже, коли їсте, поводьте себе так, ніби за столом з вами сидить Ісус Христос. Кожен християн хай пам'ятає, що Господь близько. Що би ти не робив, або говориш, або думаєш, або їш, або п'єш, або вдома сидиш, або в дорозі йдеш, або продаєш, або купуєш, або мовчиш, або з ким розмовляєш, або молишся, або оспівуєш Господа твого, хай перед тобою завжди буде Господь, хоч і не бачиш Його. Каже апостол Павло до євреїв, невидимого побачити або відчути. Бог не має потреби ні в наших похвалах, ні в славословленні, ні в жертвах.
До Його слави нічого не додається і нічого не віднімається. Але самі ті, що славословлять Бога, стають через те славніші. Які гарні слова. Ті, що славословлять Бога, стають самі славніші. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!